Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас таке цікаве Євангеліє читали ми. Але мені хочеться трошки почати з іншого. Переважна більшість романтичних історій, які існують в світі, вони мають приблизно однаковий сюжет. Там головний герой, долаючи всі труднощі, часто втрачаючи майно, ризикуючи своїм становищем і своїм життям, добивається взаємності від своєї обранниці. І ми бачимо, що, досягнувши мети, він не жалкує ні за що, що втратив на цьому шляху, але тішиться того, що осягнув, того, що до чого прагнула його душа і його серце. Найцікавіша і найзахопливіша історія любові, яка відбувається в цьому світі, це історія любові Бога до нас. Він сходить з неба. Він стає людиною, будучи Богом. До речі, язичний світ не міг це осягнути. Як Бог може зійти з небес і прийти в цей світ? Як він може стати людиною? Господь все це робить ради любові до нас. І, до речі, стає він не супергероєм, а маленьким немовлятком, яке лягло в убогому вертепі. А як ми можемо відповісти на цю любов? Чи можемо ми мати таку відданість, жертовність і з такою наполегливістю добиватися, відповідати на цю любов, яка до нас спрямована з неба? Чи несемо ми той хрест, який життя накладає на нас, тому що ми є частиною цього світу?
Ні, не можемо. Частіше всього навіть той хрест скидаємо з себе, тому що або не хочемо, або не можемо його нести. Але Бог приходить в цей світ з любові до нас. І Він понижається для того, щоб ми піднялися. І ми, все-таки Бог чекає від нас якогось крока назустріч. Хтось із мудрих людей сказав: те, що ти любиш, що захоплює всю твою уяву. А згадаємо молодість. Любов тебе всього захоплює. І ти живеш лише об'єктом любові. Так от, те, що стає об'єктом твоєї любові і уяви, воно якраз і визначає тебе, твою сутність. І тому хтось може відкинути той хрест і нарікати на небо, а хтось може з довірою нести його, довірившись Богові, вручивши себе, своє життя, життя своїх близьких і рідних в руки Господні і йти вперед. І якщо треба доглядати за своїми родичами, які в немочах або в хворобах лежать, то це треба робити з любов'ю, співчутливістю, з добротою. Якщо у нас є начальник або співробітники, які з жорстоким серцем, з якимсь непорозумінням ставляться до своїх обов'язків або до нас, ми повинні мудро і терпеливо ставитися до них, молитися, щоб Господь пом'якшив їхні серця.
Тому будемо молитися, щоб Господь дав нам сили, терпеливість пронести той хрест нашого повсякденного життя, щоб в кінці нашого шляху ми з'єдналися з Ним і стали єдині з Отцем і Сином і Святим Духом. Амінь.